Доброго ранку, щиро вас вітаю. Сьогодні мій особливий гість. Ще один із нашої серії ремонту даху. Радек Бірбарс із Горсталя. Я вас щиро вітаю, привіт, радий з вами познайомитися. Я дуже радий таким візитам, тому що я маю на моє розпорядження, слухайте, безпосередньо. Без сторонніх осіб. Доступ до секретних знань виробника, тобто ми йдемо прямо до джерела. А чому Радек з'явився у нас на даху? Я просто покажу нашим глядачам те, що вони вже бачили в кількох фільмах, я думаю, вже показував. Це табличка TermPIR Al. Версія Al із якоїсь однієї цікавої речі відразу видно, це мій один палець. Я можу підняти його на одному пальці, тому що він там. Це як пір'їнка, і це, мабуть, перше, що мене так здивувало. Що ці великі формати можуть бути такими легкими, але я даю вам слово. Спочатку, Радек, можливо, скажіть мені кілька слів про те, що ви робите в компанії. Робите ви зазвичай маєте справу з координацією процесів, продажів на території, скажімо, п'яти провінцій. До всього цього є елементи, пов'язані з навчанням. Навчанням покрівельників, навчання підрядників. А десь також є зустрічі з архітекторами, які зацікавлені в такому сучасні технології. І десь там також включають наші продукти в свої проекти. Тому коло обов'язків, як завжди, широке, але взагалі, а взагалі. Ось сьогодні я виступаю технічним радником і хочу розповісти про дошки Пі. Я представляю компанію Горсталь, яка є лідером тут на польському ринку. Коли йдеться про продаж плит PIR, у нас є дві фабрики. Одна виробляє сендвіч панелі в Горлицях. Інша виробляє дошки з м'яким покриттям, для я перший такий. Найбільша цікавість, я люблю дізнаватися. Що, чому, з чого зроблено першим для мене неочікуваною. Так би мовити, невідомою річчю є сама піна PIR. Тобто, що всередині цієї дошки. Що це за жовта штука і що це насправді?
Тому що вона є, вона суперлегка. Це ось це так званий сердечник, відомий з пінополіуретану, пінопласту, це матеріал, який виготовляється з поліолів, поліуретану, ізоціанату. Або, скажімо, з різних хімічних охолоджувачів на етапі виробництва. Піна заливається в такому рідкому вигляді, він росте. Все дозується комп'ютерами. Потім твердне в духовці, нарешті виробляється готовий продукт. Як ми бачимо тут на цих зразках, що є суттю того самого ядра загалом. Суттю є його чудова ізоляція параметр, можна сказати, що цей параметр для такої товщини спінений матеріал. TermPIR проти або пінополістирол, або деревна вата. Вовна, вибачте, добре, деревна вата або кам'яна вата. Так, або що ще у нас є ксепс, наприклад, ксепс або популярний матеріалів або тверда деревина. Також не може бути деревиною, тоді ми також можемо сказати, що і цегла, і дерево. Також є деякими матеріалами, які в певному сенсі є ізоляторами. Знову ж таки, оскільки ми вже торкнулися теми дерева чи цегли. Якщо ми говоримо про цегла, наприклад, червона на вапняному розчині. Має лямбда приблизно нуль цілих сім десятих, тут ми маємо рівно нуль цілих двадцять дві тисячних. Пам'ятайте також, що параметри, які ми тут згадуємо, є, скажімо, лабораторними параметрами в найкращому стані цього матеріалу, а тепер порівняння кам'яної вати. Ця мінеральна вата, де цей параметр падає практично до, ну, не хочу сказати нуль, але падає. Дуже, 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 коли після, коли вата волога, наприклад, так. Це дійсно відбувається влітку, коли на горищі дуже спека, коли воно поглинає велику кількість енергії. Він також має тенденцію зростати десь там, а потім цей коефіцієнт змінюється. Коли справа стосується також деревини, тому що ось ми її маємо. Добре, деревина десь на рівні один до двох. Отже, це приблизно між вісьмома і тому залежить від того, яка деревина. Волога чи суха тощо. Але давайте простіше кажучи, вона приблизно у від вісьмох до п'ятнадцяти разів кращий ізолятор, ніж деревина. Тому, коли ви будуєте свої будинки, у вас є, давайте покладемо вовну на дах і відкриті балки. Вони йдуть, тому кажуть, що балка, на жаль, є тепловим мостом. Тому що порівняно з поліуретаном чи іншими матеріалами, дерево насправді є ізолятором, але не настільки хорошим. Тому його також потрібно було б закрити це знизу якоюсь, наприклад, піродошкою, дивлячись на такі формати. Якщо взяти в руку, то вона важить. Вона як пір'їнка, ні, це десяток інших грамів, наприклад, а для мене теж, беручи такий Легкий елемент, я асоціюю його з матеріалами, які мені відомі саме ці піни. Які ви знаєте, палець заходить всередину наполовину. Але не тут, тому що тут інша річ, а це твердість цього матеріалу. Тому що він просто твердий, тому ви не можете пошкодити його таким легким способом. Я я також дивіться, я ходив по цьому даху. Ще одна перевага, як тут також є перевага цього матеріалу в тому, що пінопласт досить компактний, твердий. Якщо ми говоримо про наші дошки, які використовуються на похилих дахах. Для похилих дахів ізоляція, ми маємо опір тиску на рівні ста п'ятдесяти кілопаскалів. Тому, в принципі, якщо ця плита лежить на підлозі і ми ходимо по ній, немає такого відчуття. Я не знаю, як це сказати, в підніжжі міжбетонна підлога. І коли ти ступаєш на плиту, ти в принципі відчуваєш таке для людини. Для підрядника, який десь робить цей дах. Він ніби йде по бетону, тому це однозначно перевага. Тобто така твердість, ця щільність, ця жорсткість цього пінопласту. Так, я додам ще одну річ. Якщо цей пінопласт використовувати для утеплення, наприклад, підлога. Підігрів підлоги, ця щільність і жорсткість пінопласту означає, що коли монтажник прокладає труби з підігрівом підлоги, а ти вставляєш скоби за допомогою стекера, то пінопластова труба часто пружинить, бо вона десь там свіжа. З вставленим степлером це проблема, його потрібно лагодити і так далі і тому подібне. Пізніше, коли монтажники виходять, він іноді відпускає. У випадку з поліуретаном таких ситуацій не буває, тому що матеріал досить щільний, компактний, тому, коли цю скобу завантажують степлером, вона залишається там, що полегшує роботу згодом. Наприклад, для підрядників з підлогового покриття. Я вже торкався цього тут, коли говорив про мінеральну вату, що вона вбирає воду, а тепер як щодо поглинання пір'я. Ну взагалі у випадку з пиром ситуація така, що відкриті осередки тільки на зрізаних краях. Тому якщо пир має десь контакт з водою, то тільки тут ці поверхні в якійсь мірі оголені. Тобто це мікрони, коли мова йде про деяку глибину проникнення води такої піни. Можна припустити, що це близько дев'яноста восьми відсотків закритих клітин, тому в основному матеріал стійкий до води. Ми не рекомендуємо використовувати цей матеріал у місцях, де є вода, якщо тільки ви не можете собі це дозволити у воді. В довгостроковій перспективі, якщо хтось хоче утеплити фундамент. Фундамент, наприклад, на глинистому ґрунті. Навколо будівлі немає дренажу і є небезпека, що десь зверху вода спливає після сильних дощів і довго стоїть на цьому фундаменті. То безпечніше буде нанести на цей матеріал якусь гідроізоляцію, наприклад, у вигляді самопроникного рубероїду. Але якщо це якісь тимчасові ситуації, Коли ця вода може стояти деякий час. Тоді, в принципі, немає сенсу в піру, чудово. Ви сказали цікаву і важливу інформацію про те, що цей пірометр поглинає енергію лише з цих країв. Тут відразу виникає питання в голові, чи знаєте ін'єкційні? Чи є пір чи пур, такі міжквіткові? Які взагалі пурпури служать пінопластами, тут у мене питання, як це впорскують. Бо я бачив два способи, один спосіб це. Його вводять, коли він росте, він зазвичай зупиняє навіть цей ріст, щоб він не виходив за межі кров, другий варіант я бачив, що потім використовують такі довгі механічні ножі, і вони просто йдуть, ніби вони стрижуть живопліт. Вони стрижуть його від А до Я, чи це зріз. Чи ця кірка, яка утворюється, коли піна, пур, росте, знаєте, важливо. Я думаю, ні, це взагалі важливо навіть у випадку з пінопластами низького тиску, які підрядники десь використовують для ізоляції. Мій зять теж використовував на вікні, каже, не ріжте. Так, так, і взагалі це потрібно робити в у випадку з цими пінопластами низького тиску. Як навколо вікна або навіть у випадку встановлення нашої піни. Іноді вам також доведеться використовувати таку піну. Десь там, скажімо, в хребті на з'єднання дощок або якимось іншим способом під час обробки якогось іншого елемента. Правило полягає в тому, що краще використовувати менше піни, ніж забагато, а потім пограти з різанням піни. Я тут, якщо хтось думає про утеплення свого похилого даху вдодому, я закликаю вас піти на ізоляцію на кроквах, де у нас дах закритий зверху. Тож згідно з фізикою будівлі ми огріваємо знизу, ми генеруємо енергію. Енергія йде вгору. Дах закритий, крокви вони з теплої сторони, тобто з внутрішньої сторони будівлі. Утеплювач зовні, тому все разом працює набагато краще. Але якщо ми використовуємо мінеральну вату для утеплення горища, то маємо так називається утеплення з внутрішньої сторони перегородки, що ні. Є різні наслідки. Потрібно зробити якісь щільні пароізоляційні бар'єри. І сходи треба якось провітрювати. Провітрювати, бо вони замерзають. Вбирають воду, тому дерево має дихати якось. І взагалі для мене ситуація незвичайна. Коли хтось повністю забризкає крокви пінопластом. Не дай Боже, навіть замповано, потім люди цим хваляться. Знаєте, що викладають в інтернеті, і іноді ви думаєте, що хтось витратив Десятки тисяч на ти знаєш, роблю це горище з цієї піни, і я хочу показати цей вигляд, я нарешті буду мати спокій, скажи цьому хлопцю. Що, чоловіче, ні, я не знаю, що тобі зараз сказати. Тому що ти будеш плакати, коли дізнаєшся правда. Ви як експерт з деревини, я не фахівець. Але я знаю, що дереву потрібен простір, щоб дихати. Дерево буде вбирати вологу. Тепер, якщо ми маємо ситуацію, коли воно герметично з усіх боків. Ну його просто немає. Дихати нема як, волога кудись вбирається, накопичується. Через кілька років дуже велика ймовірність, що воно зношиться, згниє, ферму просто доведеться міняти. Може, через інший клімат, Каліфорнія, сухий, теплий, він працюватиме по-іншому. Ми, як компанія Горсталь, рекомендуємо плити термал із шпунтованим з'єднанням у великому форматі. Тобто одна ціла двадцять сотих на дві цілих сорок сотих, і це рішення, яке, на мою думку, є найкращою сучасною технологією, у нас є в наявності і ті продукти, які є, тому що кілька років тому, на жаль, це було не так добре. Ці пірси були в обмеженій кількості, або їх взагалі не було в Польщі. Або їх було декілька там небагато, скажімо, звідти. Ситуація змінювалася та розвивалася протягом кількох десятків років. Продукт зараз в основному доступний, і якщо хтось зараз на етапі будівництва будинку своєї мрії або знаходиться на етапі, як Ярик, ремонту свого будинку, дах – добрий ключ у всьому цьому, і про це варто пам'ятати, подумайте про дах і зробіть це належним чином. Тому що, як ми сьогодні тут говорили, у мене часто є різні клієнти, які приходять до мене і цікавляться, який матеріал використовувати на даху чи яку товщину. Я завжди кажу їм зробити це якнайкраще. Наскільки вони можуть фінансово на даний момент зробити це, тому що потім не буде виправлення. Дах такий, який буде дуже, тому що це буде дуже дорого. Довго і просто логістика в будинку, де ви вже живете, заміна покриття даху – це щось. Це те, чого я просто не бажаю, я не хочу, щоб вам потрібно було. Тому вже на етапі ремонту, якщо він є, або на етапі будівництва, варто просто подумати. Я знаю, що PIR дорогий, а потім ти його просто можеш не побачити і ніби не відчуваєш, що витратив гроші, він десь захований, ти його ніколи не побачиш, більше я не побачу. Тому що знизу буде або якась дерев'яна конструкція, або будь-яка інша конструкція. Зверху буде черепиця, тому це ізоляційний матеріал, який прихований, але можете мені повірити. Це матеріал, на який варто витрачати кошти. Тому дуже суттєво падають витрати на опалення будівлі. Що, враховуючи сьогоднішні реалії, є принципово ключовим.
В розрахунку такого домашнього бюджету на будівництво будинку чи взагалі на будівництво якогось там житлового будинку. Друге, що PIR – це матеріал, який стійкий до погодних умов. Змін, тому літо, зима ніби ні тут не грайте на це. Ні, вони не впливають ніяк негативно. По-третє, PIR дуже стійкий матеріал. Тому якщо у вас є шанс, що вас відвідає куниця, то це тип матеріалу точно захистить ваше тіло набагато краще дах. Звичайно, ви можете накрити дах вовною і спробувати там. Але якщо куниця проходить через якусь обвалку і потрапляє у вашу шерсть, ну це все, ви просто повинні відремонтуй дах, бо так функціонувати не можна. А в пірсах PIR куниця не залізе. То якщо у вас ще якась проблема, ніби її зняли з нашої квартири. Ми вже були оси в стіні. Миші, які, звісно, десь там. Збоку, скажімо, від цієї вовни піднімаються по балках. Куниці бігають по даху, але в нас є коти, і я бачу, що це, мабуть, не статися таким чином вони все ближче. Принаймні ми не були на даху, в залі вже багато вовни. Там просто сміття. Так що тут дійсно потрібно думати про всіх тварин, які будуть пробиратися, так. Якщо інвестор вирішив побудувати будинок. Ну, у нього багато витрат, у нього багато витрат. На жаль, зараз так є, є елементи, які можна буде відносно легко змінити пізніше, якщо я не не знаю. Дизайн інтер'єру будинку, наприклад, якийсь ви купуєте такий, який був, скажімо, навіть дорогим. Але через деякий час він перестав бути корисним або не відповідав іншим елементам. Тому ви просто берете його, ставите на аукціон, продати і. І думаєш про інший елемент. Або це люстра, або килим, або меблі. Але у випадку з піром вже на цьому етапі. Коли вже копається яма під фундамент чи для фундаментної плити. Вам просто потрібно подумати про ізоляцію даху і, як я кажу, добре, такий матеріал, як PIR, він чудово працює. Влітку, коли спекотно, матеріал відбиває промені в деяких частинах, тому що він має алюмінієве покриття. По-друге, оскільки він має дуже хорошу ізоляцію і його ізоляція не змінюється під впливом температури. Він чудово ізолює горища, тому у нас немає проблеми, що на горищі жарко. Там важко стояти, нам потрібно увімкнути якийсь кондиціонер чи інші речі. У випадку з шерстю часто буває така ситуація, що шерсть десь зсунулася на даху, впала, утворилися теплові містки, виникає дуже висока температура. Маємо на даху темну черепицю або темний листовий метал, що додатково створює навантаження. З температурою все це десь виливається в те, що температура на горищі стає некомфортною.
Кажуть, хто дорого вкладає, той дешево використовує, у нас так було, ну та осикова стружка, що була на дах, насправді був непоганим утеплювачем, так було. Що влітку на горі було прохолодно, а взимку було тепло. Я там взагалі не вмикав опалення. Крапка.